Вітаємо всіх, хто завітав на наш канал. Протягом наступних кількох хвилин ми поділимося з вами прогнозом погоди на середу, 11 вересня, по всій території України. Буде хмарно, але тепло, подекуди можливий дощ. Тож уважно слідкуйте за нашим оглядом, щоб бути готовими до будь-яких погодних змін. Львів. Вдень 18 градусів, вночі 15, хмарно. Дощ, який завершиться до ранку. Луцьк. Вдень 20 градусів, вночі 15, хмарно, дощ, який закінчиться до ранку. Тернопіль. Вдень 23 градуси, вночі 16, хмарно, дощ, який завершиться до ранку. Рівне. Вдень 23 градуси, вночі 14, хмарно, без опадів. Івано-Франківськ. Вдень 19 градусів, вночі 14, хмарно, дощ, який завершиться до ранку. Ужгород. Вдень 21 градус, вночі 15, хмарно, дощ. Чернівці. Вдень 21 градус, вночі 16, дощ протягом дня. Хмельницький. Вдень 24 градуси, вночі 14, хмарно з проясненнями. Київ. Вдень 27 градусів, вночі 16, дощ. Чернігів. Вдень 25 градусів, вночі 12, хмарно з проясненнями. Житомир. Вдень 25 градусів, вночі 16, дощ протягом дня. Суми. Вдень 27 градусів, вночі 14, хмарно з проясненнями, без опадів. Вінниця. Вдень 27 градусів, вночі 15, дощ протягом дня. Черкаси. Вдень 25 градусів, вночі 18, хмарно з проясненнями, без опадів. Кропивницький. Вдень 30 градусів, вночі 18, дощ ближче до вечора. Дніпро. Вдень 27 градусів, вночі 19, хмарно з проясненнями. Полтава. Вдень 27 градусів, вночі 15, хмарно з проясненнями. Запоріжжя. Вдень 29 градусів, вночі 17, без опадів. Одеса. Вдень 24 градуси, вночі 20, дощ протягом дня. Миколаїв. Вдень 28 градусів, вночі 18, дощ ближче до вечора. Херсон. Вдень 28 градусів, вночі 18, дощ протягом дня. Харків. Вдень 28 градусів, вночі 18, хмарно з проясненнями, без опадів. Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути вподобайку, щоб не пропустити жодного прогнозу. А також залишайте свої коментарі під відео. Гарного вам дня і нехай погода завжди приносить вам тільки приємні сюрпризи.